Ось Хортицький острів, ось тут ми зараз знаходимося.
З мапи француза Гійома де Боплана 17 сторіччя оживає Запорозька Січ. З травня комплекс відкрився для туристів, попри воєнний стан.
Вже понад 5 тисяч відвідувачів побували на комплексі Запорозька Січ. Вхід достатньо демократичний, 60 гривень для дорослого, 30 гривень для дитини, військові безкоштовно.
Українські захисники обирають це місце для весіль. Днями тут обвінчалася пара з Хмельниччини.
Церква Покрови Пресвятої Богородиці, центральна споруда на комплексі Запорозька Січ, церква діюча, церква освячена, тут відбуваються хрестини, вінчання, служба Божа. І за великим рахунком вона викликає найбільшу цікавість наших громадян.
До перших днів повномасштабної війни тут висів іконостас 18 сторіччя, який пам'ятав запорозьких козаків. Утім, найбільш цінні експонати із заповідника довелося евакуювати.
Деякі експонати, наприклад, меч Святослава, славнозвісний, він експонується на сьогоднішній день в Софії Київській. Більшість експонатів знаходиться в евакуації. Звісно ж, ми сподіваємося на повернення, тому що, ну, за кожен експонат болить душа.
Ми підходимо до місця влучання російської ракети.
Хортиця зо 30 разів ставала об'єктом атаки російських ракет.
Зараз ми бачимо, що тут вже не просто гола яма, тут зростає якась рослинність, і ми проводили дослідження саме, як відбувається поновлення природного середовища на таких ділянках. Тобто, що природа взагалі вона не терпить порожнечі.
Перед війною Хортиця була визначена всеукраїнським туристичним магнітом. Почалася розбудова інфраструктури, ремонт в музеї запорозького козацтва. Історики переконані, після перемоги роботи поновляться.
Хортиця – це місце, де розпочалася козацька, мала свій початок козацька доба. Тобто саме тут народився наш український незламний характер, і ми маємо його підтримувати.